Сьогодні на площі Петефі ужгородці могли спостерігати оточений правоохоронцями банк. Пізніше з нього вивели зловмисника, який намагався пограбувати касу. Щоправда, це було інсценування. Патрульна поліція спільно зі слідчо-оперативною групою та управлінням поліції і охорони відпрацьовують схему можливого пограбування банку. Приїхати на місце ймовірного злочину правоохоронці мають за 5 хвилин. Працівники банків відточують уміння вести себе у подібних ситуаціях. Завдання охоронця, зокрема, безпосередньо затримати підозрюваного, заблокувати двері, викликати правоохоронців і тримати підозрюваного до прибуття оперативників.
Ми не знаємо, коли навчальні, а коли не навчальні виклики. А такі навчання проводяться періодично, як кажуть, відточуємо свою майстерність. Було, що намагалися в Родовід банк проникнути, тож наші хлопці спрацювали і затримали на місці. Ну а так, затримуємо на об'єктах, на будинках. Звідки є визов.
Ну, заблокувати підозрюваного, щоб двері закрити, от, тривожку нажати і чекати, поки приїде група, приїде оперативно-слідча група. І не забувати про власну безпеку.